В Україні не вистачає кваліфікованих юристів. У центральних органах виконавчої влади залишаються незаповненими вісімнадцять відсотків вакансій. І це попри те, що понад триста навчальних закладів готують правознавців.
Дипломів безліч, спеціалістів немає. Юридичні факультети відкривають у вишах, що не мають жодного стосунку до юриспруденції. Як наслідок, роботодавці не знімають оголошень про вакансії. Фахівці впевнені, необхідно запроваджувати жорсткі стандарти для підготовки правознавців.
Юрист – це той інструмент, який допомагає будувати громадянське суспільство. Ми впевнені в тому, що юридичні вузи, наукові установи юридичні, вони потребують, звичайно, і координації, і впровадження передового досвіду.
дев'ятого жовтня в Дипломатичній академії при Міністерстві закордонних справ відзначили найкращих юристів України у правовій галузі. Конкурс проводять із дев'яносто дев'ятого року.
Этот праздник любят все юристы, уважают. Ну и судя по тому, кто здесь собрался, как говорят, от мала до велика, от судей районных судов и до судей и руководителей высших судов собрались все как равные люди.
Нагороди знайшли своїх власників у шістнадцяти номінаціях – від юриста-студента до юриста-державного діяча. Вперше переможцями юриста року стали парламентар, громадський діяч та працівник ес бе у. Юристом-податківцем визнано ректора податкового університету Петра Мельника.